Привіт, я юрист компанії Паладин Консалтинг Груп. Розповім, які проблеми клієнтів та бізнесів вирішує компанія. Надаємо безкоштовну консультативну підтримку на всіх етапах онлайн. Припинимо дзвінки Ем Еф У чи банків до вас та ваших рідних. Заключаємо офіційний договір про надання послуг антиколектора. Проведемо правовий аналіз документів для визначення перспектив вашої ситуації. Представимо ваші інтереси в банках, проведемо переговори з колекторами. Представимо ваші інтереси в судах, будемо супроводжувати судові справи. Оскарження рішення суду, оскарження приписів виконавця. Дзвоніть чи залишайте заявку вже зараз та отримуйте юридичну допомогу вчасно.